Доброго дня, малята! Сьогодні у нас ліплення. Ми всі хочемо, щоб в нашому домі було чисто та затишно в кожній кімнаті. А як називається кімната, де живе посуд? Так, правильно, це кухня. В кухні ми готуємо їсти, обідаємо. Сьогодні я вам пропоную зліпити чашечку з блюдцем для чаювання. Для роботи нам потрібно пластилин жовтого та червоного кольору, стек та дощечка для ліплення. Беремо шматочок жовтого кольору та розминаємо його. Це буде у нас блюдце. Розминаємо так, щоб вийшла у нас кулька. Потім ми будемо її розплющувати. Розплющуємо по колу, потім загинаємо края. Тепер будемо прикрашати наше блюдце. Нам потрібно шматочок червоного кольору. Теж розминаємо його та робимо тоненький жгутик. Та приліплюємо по краю блюдця. Так, блюдце ми зліпили. Тепер будемо ліпити чашечку. Беремо червоний пластилин, відриваємо шматочок та розминаємо його. Формуємо кульку. Ми розкатали кульку, а тепер вказівним або великим пальцем робимо посередині отвір, продавлюємо його. Тепер зробимо вушко нашій чашечці. Відриваємо шматочок жовтого кольору, розминаємо його і робимо жгутик та прикріплюємо до нашої чашечки. Давайте тепер прикрасимо нашу чашечку. Візьмемо жовтий колір і розкатаємо теж жгутик і прикріпимо.
Тепер можна ще прикрасити нашу чашечку різними блискітками. Ось таке в нас вийшло з вами блюдце із чашечкою.